Всім доброго вечора. Зараз хочу розповісти ось про замовлення клієнтів та свої замовлення. Тільки що забрала, це з каталогу номер 9. Зараз знижки на ось такі чудові антивікові кремчики для рук з захистом SPF від серії Novage. Знижка зараз, пропозиція тижня 215 гривень. Один такий кремчик 50 мл. Дуже класно зволожує до 24 годин. Також бореться з пігментацією і зі зморшками. Далі зараз пропозиція тижня ось такий BB-крем з SPF 10 One Color. Добре матує шкіру обличчя. Це такий відтінок, дуже такий світлий. Захищає від ультрафіолету і така текстура середньої щільності. Дуже приємний аромат і легко відчувається на шкірі. Помада Giordani Gold. Ось така, також з SPF 15, відтінок ніжна півонія. 42 327, ось такий ніжний відтінок. Це сатинова губна помада, знижка 269 гривень. Вона надає губам такого м'якого сатинового блиску, стійкість кольору має, захист від ультрафіолету, зволоженість губ. Є багато нюдових відтінків і яскравих, і навіть така шоколадна вишня. Зараз ось такі кремчики зі знижкою за 36,90. Зволоження шкіри рук. Класний кремчик і вміщається в косметичку, в маленьку сумочку, дуже зручно. Такий формат. Зараз зі знижкою ось такі ж кулькові дезодоранти. Арктична свіжість Now for Men Sub-Zero, 72 години захисту від поту. Дуже приємний аромат, класні дезодоранти. Також для себе вже я взяла ось такий захисний і свіжий гель для інтимної гігієни. Ось такий рефіл. Дуже зручно, оскільки багато поміщається сюди. І так надрізаєте, і в пусту баночку, яка у вас вже закінчується, можете переливати. Також компанія підтримує екологію, тому ось такі рефіли у нас часто вже є в наявності в продажу.
73% переробленого пластику. Ця упаковочка. І взяла собі пробничок туалетної води жіночої. Ось така Greater. Це жіноча туалетна водичка, квітковий фруктовий аромат, мандарин, тубероза, біла амбра. Дуже приємна. Якщо підібрати таку туалетну водичку собі і своєму чоловікові, то знижка на кожну 499 гривень замість 699.